Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. Днями за допомогою камер відеоспостереження було зафіксовано забруднення дорожнього покриття на перехресті вулиць Лесі Українки та Драгоманова. Водій автомобіля «Івеко», рухаючись у напрямку вулиці генерала Арабея, залив проїжджу частину бетонною сумішшю. Дану інформацію було передано патрульним поліцейським, які оперативно зупинили водія і склали на нього адміністративний протокол за статтею 139. Близько опівночі 14 лютого трапилась автопригода на повороті з вулиці Князів Коріатовичів до центрального моста. Водій автомобіля «Мазда», ймовірно, не затиснув гальма, внаслідок чого авто покотилося і зіткнулося із автомобілем «Hyundai». На щастя, машини не зазнали критичних пошкоджень, тож невдовзі учасники ДТП роз'їхалися за згодою обох сторін. 15 лютого о 9:59 камери ситуаційного центру зафільмували ДТП на перетині Сабарівського шосе та вулиці Андрія Шептицького. Там водій автомобіля «Ауді», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Субару», який рухався йому назустріч. Внаслідок зіткнення останній ще й в'їхав у паркан мийки самообслуговування. На щастя, обійшлося без постраждалих. Патрульні поліцейські, що прибули на місце виклику, повідомили. Кермувальник «Ауді» отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. О 9:55 17 лютого на розі Хмельницького шосе та вулиці Лялі Ратушної трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю трьох машин. Водій автомобіля «Опель» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Нісан». А той шляхом інерційного руху здійснив виїзд на зустрічну смугу, де зіткнувся із автомобілем «Форд». До місця події прибув наряд поліції. Охоронці порядку зазначили, що обійшлося без постраждалих, а водій «Опеля» отримав адміністративний протокол за вчинення ДТП. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, вранці 16 лютого на вулиці Київській рятувальники екстрено відчинили двері однієї із квартир п'ятиповерхівки. Сусіди звернулися по допомогу до служби порятунку, оскільки 74-річний чоловік 3 дні не виходить на зв'язок. Надзвичайники за допомогою автодрабини потрапили до помешкання через вікно на четвертому поверсі та виявили пенсіонера, який потребував медичної допомоги. На ношах чоловіка транспортували до автомобіля екстренки для подальшої госпіталізації.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.